Доброго часу доби, добродії пасічники. Середина жовтня, сімнадцяте число. Покажу ще раз відео, як я утеплюю вулики ззовні. Ну і про, про внутрішні перегородки заодно скажу. Порівняю з утепленням будинку, всі вже в цьому розуміються, так тому з цим і порівняю. Ну, дивіться, іде зверху поліетилен. Поліетилен у нас виходить так як штукатурка на будинку. Він тримає від повітря, він не дає повітрю видувати то, що буде е, під ним, під пленкою поліетиленом. Далі йде у нас сильтіпон. Може бути е, якийсь другий матеріал, просто сильтіпон найлегше на намокання працює, тобто він швидко висихає, він не гниє, так щоб сказати, як інші утеплювачі, і він досить легкий. Іде сильтіпон, чим більше, тим ліпше, все те саме, що з утеплення будинку. Пінопласт, мінвата, ви чим більше дасте, тим тепліше. Далі йде просто вулик корпусний. В порівнянні, навіть от якщо кинути плівку без утеплення сильтіпоном, то все рівно е, ну, ставити всередину датчик температури, це я все проходив. Мені, я все-таки інженер трохи, то я, мені було цікаво це поміряти. От коли є вітер, чи є дощ, чи сніг, коли йде різке переміщення повітря, так, от е, ця плівка навіть сама без утеплення, вона досить економить вам всередині клімат. Воно більш-менш дає можливість бджолам то все обігріти. Принаймні немає такого сильного різкого похолодання, і ну, я вважаю, що це важливо. А якщо сильтіпон поставити, ну, то ви ще рахуйте, плюс додали. Ось, як для весняного нарощування це дуже добре. Ну і для зимівлі теж непогано. Якщо у вас хороша вентиляція, не буде накопичення вологи всередині, то ну, сильтіпон теж буде давати, щоб води було поменше, бо не буде перепадів температури, відповідно вода буде по-іншому конденсуватися, менше конденсуватися. Це теж плюс. От, так що в всіх відношеннях це є хороша річ. І, в принципі, як на мене, корисна. Це недорого, такої плівки я її не розрізаю, це рукав суцільний, тобто плівка подвійна, це сто двадцятка мікро, мікрометрів, так? Ну, така собі, не дуже тонка, не сама груба. От, то її стає на три роки, на третій рік, якщо ви лишаєте на літо, у вас буде просто вона верхній шар потріскає. Якщо знімаєте, тільки лишаєте на осінь-зиму, то це, якщо не порвете, то це може бути на достатню кількість часу, там три, п'ять, десять років. Це разові витрати, ви купили, ви маєте. Біла прозора плівка не годиться, тому що бджола залізає під низ І тут гине внизу під плівкою. Це пройдений етап, я мав парникову плівку, з неї починав, бджола там гине під час обльоту. Вона сприймає сам її тепло, а до льотка вона не йде і гине. Під чорну плівку вона не лізе, в принципі. Там їй нема що робити, там холодно і темно. Ну, там тепло, але темно, вона туди не лізе. Вона спускається в льоток потім. Ну, це таке по плівці. Чим грубше дасте сильтіпон, тим краще. Тобто любе утеплення, ну, поверху, якщо ви дасте ще додатково щось постелите по дошках, там хоча б там десятку, можна брати спінений пінополіетилен, є такі, от у мене є перегородки з нього зроблені. Це щось похоже, як бульбашки, знаєте, ці, що ви пакуєте упаковки на відсилку поштою. От, але тут дуже дрібонькі бульбашки получаються, він спінений поліетилен. Він гірший, ніж каучуковий, той сірий, що в машинах стоїть, я його теж використовую, але це я зроблю весною окремо відео. Це дуже помічна штука. Там міліметр заміняє цілий сантиметр утеплювача. Ну, орієнтовно, але заміняє дуже добре. Стартують це, але це вже для це йде як внутрішнє утеплення. Що стосується внутрішнього утеплення, що я використовую? Я використовую таку от четверку, тоньше воно гнеться, а грубше нема змісту. І воно жорстке виходить. І такі от планки. Між планка десь, напевно, сім на тринадцять, десь таке, чи п'ять на тринадцять, щось таке. Це виборка з підплечиків корпусів. Такі планки в мене полишались, я між них затискаю цей спінений поліетилен і так розгороджую рамки між собою. Я роблю щось по типу метода Блінова, тобто я скорочую гніздо. Можу поділити дві рамки на дві, або одна рамка медова, дві розплідних, одна медова на старт, а там далі це або дві, дві і дві. Ну, любий варіант, скільки рамок в якій сім'ї у вас перезимувало. Це я говорю так мало рамок, щоб ви розуміли, це коли рамка повна бджоли, ну, принаймні прагну до повної. Ну, менше двох рамок в гніздо я не даю. Що виходить, якщо навіть в будь-який варіант тепло на вулиці, чи, чи підігрів, чи ще, все рівно вночі буде холодніше, ніж вдень. І бджоли з тих рамок, на яких ви їх бачите, бокові медові, пізно чи рано, <laughs> не пізно чи рано, коли піде похолодання, вони з них злізуть на ті рамки, де буде розплід, от якраз ті дві затиснуті посередині. От, а якщо у вас ще є утеплення зовнішнє, у вас, ви зменшуєте коливання температури різкі, бджоли встигають переформувати гніздо під час похолодання. Або добового, або сезонне похолодання йде весною, там можуть бути кишені з мінусовими температурами серйозними. Або такими температурами, що бджолам потрібно формувати клуб буде на цей, Неважно, яка у вас засильна сім'я, оце вам варто розглянути принаймні і подумати, чи воно вам підходить. В мене простіше, в мене вулики в рядку сформовані, матки облітаються нормально, принаймні ті, що я практикую, Карпатки, і не гірше, ніж просто в нуклеусах. І мене це влаштовує. Тепловтрати при такому розміщенні менші, тому що вулики між собою стулені, і я можу накрити це цілим рядом. Паски ці теж розхідний матеріал, на три-чотири роки їх стає. Якщо ви літом будете використовувати їх теж, а є зміст, тому що ви можете просто вверх накривати, силікон складаєте вдвоє, накриваєте якимось поліетиленом і ви тікаєте від перегріву стелі. От, то якщо ви літом будете використовувати, вони у вас на сонці просто прожаряться і вони почнуть тріскати. Ну, але це таке, вони не є дорогі, там метр коштує від восьми до п'ятнадцяти гривень, залежно, який ви пасок берете. Теж, якщо у вас пасіка і ви робите щось трошки цікавіше, ніж просто лежаки з п'ятнадцятьма сантиметрами утеплення стінками, ну то тоді у вас це якраз вам може бути корисно. Вон, дивлюся, пилок якийсь навіть носять. Дивно. Тут ледве десять градусів вітра, вони пилок понесли. Ну, така ситуація. З цим я сказав, що міг. Я дуже багато разів пробував різні варіанти, купа разів мав проблеми з цим. Тобто не, не, не то, що не отримав результат, а був негативний результат в збитки. То викидалося і рвалося. І от це найоптимальніший варіант, до якого я дійшов. І, в принципі, ну, я трошки щось піддивився в інтернеті, трохи щось сам додав, скомбінував. Якщо не хочете паски, можете скоби поставити. Не хочете скоби, поставте щось інше, але з пасками воно менше при вітрі. У нас вітри просто в Карпатах бувають досить таки суттєві. Воно при пасках воно менше вам буде задирати плівку. Воно її практично не задирає, якщо чесно кажучи. Ось, ну, така ситуація. Дивіться, як гарно листячко пішло. Осінь. В певній мірі красива пора. Добре, бажаю всім сезону хорошого. Сезон почався. Готуємо сім'ї на весну. Так що, всім благ!